тридцять вісім років тому увесь світ сколихнула страшна звістка про аварію на Чорнобильській АЕС. На ліквідацію одразу вирушили пожежники, лікарі, правоохоронці, будівельники. Одним із них був хмельничанин Анатолій Брець. Тоді чоловік працював на нафтобазі та заправляв усі автівки, які вирушали на ЧАЕС.
Ми заїжджали на двоє суток, заїжджали, двоє суток ми не виходили з заправки, по два чоловіка, значить, що це ми відправляємо таку кількість бензину, соляри відправляли, що мені тут просто не уявлялось. Всі їхали люди з таким, таким було натхненням, що треба допомогти державі. От як зараз, допустимо, я ж бачу, от в місті, всі, всі знають, що така біда, треба допомагати, хто як може. Так само і тоді. Люди не міняються. На золоті люди в Україні.
Сьогодні у Хмельницькому проживає тисяча сто п'ятдесят осіб, що постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи. З них сімсот сімдесят троє брали участь у ліквідації аварії.
Вложили кабель і монтаж робили спецзв'язку від е, начальника Чорнобильської до його офісу в підвалах. Старалися дуже там не світитися, довго не затримуватися. Зробили роботу і в укриття.
Нині ліквідаторів запросили до Хмельницької міської ради, аби вручити подяки та подарунки.
Для нас насправді велика честь з року в рік вас запрошувати, вас бачити, з вами спілкуватися, вас відзначати, нагороджувати подяками, подарунками, незважаючи на жодні обставини.
Двадцятьом учасникам вручили грамоти та брендові годинники. шістдесят п'ять ліквідаторів отримали подарункові сертифікати.
Той подвиг, який ви зробили, який зробили ваші друзі, всі ті, хто був тоді на Чорнобилі, цей подвиг точно ніколи не має забуватися, які б обставини не мінялись. Для нас то насправді не, не просто пусті слова. Ми розуміємо той внесок, який ви робили тоді майже сорок років тому. І в нас стосовно усіх ліквідаторів, всіх чорнобильців не змінюється і не буде змінюватись нічого. Ми і далі всі ті програми, які в нас є, продовжуємо.
Наразі з бюджету громади ліквідаторам відшкодовують кошти за пільговими рецептами в комунальній аптеці «Віола». Безкоштовно ліки отримують понад двісті осіб на місяць.
В середу відбулася сесія. Ми традиційно одноголосно, без будь-яких обговорень проголосували і пільги на житлово-комунальне господарство для тих членів сімей, де є померлі ліквідатори, і матеріальну допомогу заклали. Це з року в рік все відбувається і буде відбуватися, незважаючи на жодні складні обставини, тому що ми цінимо Насправді цінимо, не на словах, а на ділі, все те, що ви робили, і той ваш внесок величезний.
Окрім того, ліквідатори, які мають інвалідність, також можуть безкоштовно проходити оздоровлення у рекреаційному центрі «Берег надії». Олександра Семенюк, Данило Біга. Новини міста.